Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, я м, раніше, не знаю, пару днів назад дивився. Я думав, що всі серії про Ket's показав. Ну, виходить, що одну серію вам не показав. І я тоді дивився, не знайшов був ту серію. І зараз хотів ще раз пер- подивитися, не пускає подивитися, того що загружається багато зараз роликів на каналі, через то загрузка, ну, через то, що загружається багато роликів, воно не пускає тобі подивитися. Тому я думаю, ч- чи було, чи не було, я вам показую. Ви вже там напишете в коментарі, якщо це була серія, то напишете: "О, жаль, що ми вже це бачили". Якщо не, не, якщо ви справді це не виділи, тоді я в плюсі. Добре, поїхали дивитися. Let's go, let's go. Cats. Mm. Mm. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Я. Трррр. Та-да. Та-дан. М. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. О? О? Жин-жин, мяу-мяу. Я. Ой. М. М. Я-я-я. А. Ти-ти-ти-є. Пум. Фтум. М. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Я. Ін. А. Чик. Та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та-да-та. Я. Па-ба-па-па-па-пам. Ось така була, народ, серія. Пишіть в коментарях, чи показував, чи не показував. З вами прощаюся. Був Деніс Френдлі з вами. Всім гарно за перегляд. Дякую. Я пішов знімати наступні комікси. Побачимось, пока. Та-да-та-да-та-да. Мяу-мяу.